І так, шановні, вас вітає будівельний інженерно-технічний спецназ міста Заставне. І сьогодні ми будемо робити откоси. Е, Тут я поприбирав, це в мене кухня така. Ну і я тут повинен поставити і плитку, і зробити відкоси, і зробити, пошпаклювати трошки стіни, тому що я оце все поштукатурив. Ну і зва- зараз вам продемонструю. Так, шановні, ось така арка є. От то треба зробити. Колись я дав шприц, е, тут було забито отако дошками. Ну, е, зараз мене хвилюють ці двері. Е, Тут так само, от бачите, поставлені нові двері. Ну, <coughs> а нам що треба? От позбивати от ото, оцю штукатурку, оце все зачистити. <coughs> З цієї сторони так само. Ну, і зараз спробую зробити я ці відкоси. І так, шановні, супертехнічний інженерний спецназ міста Заставні. Зараз я вам покажу, е, як я по правилу і по рівню е, зробив розмітку. Так, шановні, е, дав перший слой. Ось одно. Ну, воно буде висихати. Коротше, саме головне, що воно по рівню у нас зроблено. Ну, а тепер просто беремо і чекаємо, щоб воно застигло. Вгорі от давав шприц, а крім шприца я ще от понакидав от цього. Краще буде ловитись потім. Зроблю ще один заміс, але нехай підсохне це і потім буду це все перетирати. То оця арка вгорі треба буде теж зробити так, е, щоб воно було нормально поштукатурено. І так, шановні, інженерно-технічно-будівельний спецназ е, Заставні своїм завданням справився. Зараз буду показувати вам відкоси, як зробив арку і як перетер стіни. Так, шановні, дивимося на гору. Ну, на горі ще я буду там шпаклювати. Е, ну, але я отак припер, щоб воно зловилось. Ну і дивіться, от бачите, це йде вже от е, один відкіс. Е, тоді я робив, показував вам, що це поправило, так само з цієї сторони. Ось оця арка. Так, ось. От то поштукатурив. Ну і таким чином ви самі бачите, що я собі сам майстер. Е, Я собі і автослюсар, і будівельник, і програміст.